Всіх, а тепер давайте я зроблю листопад, 25 рік, загальна тенденція по обстрілам. По містам до хріна. Я продовжую їх робити, але давайте так. Листопад 2025. Загальна тенденція по обстрілам по Україні. Листопад 2025. Загальна тенденція по обстрілам по Україні. Так, обмеження. Ввести в обмеження людей. Дивіться, активна розвідка. Відразу. Обстріли, як ви бачите, все-таки вони в обмеженому порядку йдуть якось іншою тенденцією. По-перше. По-друге, загроза для будинків і обмеження для людей. Світло, вода, опалення, все це сюди. Друге, розвідка. Обстріли через розвідку. Маніпуляції, прольоти, сюди ж всі, руйнування матеріальні, щоб було нам дискомфортно. Ось. Дуже добре підходить до цього питання, вивчають добре ситуацію. Всі обстріли робляться створити напругу, перше, друге, руйнування матеріального характеру в плані критичної інфраструктури. Тепер головне питання тут же. В кінці листопада, ні, в кінці листопада обстріли підуть на зменшення. Дивимось. Трійка пентаклів. Так, підуть в кінці листопада. Я хочу сказати, що я беру паралель. Десятка мечів в даній ситуації – це зміна. Зміна одного стану на інший. Сила, вибачте. І в мене, як завжди ж, доводиться відволікатись, я без цього не можу. На. Це добра сила йде в цьому контексті. Вихід ситуації який? Ну, давайте подивимось. Ну, розумієте, вже йде так. Місяць, куди, що, як. Йде на результат. Я розумію, що це колода воїнів, вона так виглядає яросна, але питання було про зменшення, воно буде. Відповідь так, воно буде. Але давайте так, зменшення обстрілів буде по всій країні. Двійка кубків. Майте на увазі. Тобто зменшення обстрілів буде в кінці листопада, але не прямо по всій країні. Те, що я й кажу. Ось в залежності від місця проживання. Все-таки. І тут не стоїть питання зараз про Полтаву чи ще щось подібне. Тут більше про лінію фронту, все, що близько до фронту. Така ситуація.
А далі будемо дивитись. Я ще буду повторювати ці розклади, бо дуже цікава тенденція випадає. Десь після 15 листопада дещо треба повторювати. Тому що мені йдуть такі цифри, це моя власна статистика. Вона може відхилятись, звісно, це приблизно все, що повоюють і зайдуть в тупік. А це швидко буде. Бо тому що в Україні немає таких ресурсів, і ось якщо дійсно Буданов там керує операцією, це все один ривок. Він один, самі розумієте, він один. Тому чекаємо, слідкуємо за подіями.